Сьогодні говоримо про ситуацію з українськими мігрантами. Рішення МЗС про призупинення певних консульських послуг для чоловіків призовного віку за кордоном, яких десь 600-900 тисяч, було сприйнято неоднозначно у нашому суспільстві і загострило тему користі та шкоди від того, що за різними даними десь 6,5 мільйонів українців виїхало за кордон. От про це і будемо сьогодні говорити. Без емоцій, користуючись тільки фактами. Поїхали! За даними Gradus Research, станом на жовтень 2023-го на українські компанії працювало лише 12% мігрантів. Вказано, що ці показники від всіх опитаних. Але оскільки за кордоном перебуває багато дітей, не думаю, що в них теж питали. Тому пропоную орієнтуватись на дані Мінекономіки, які говорять, що таких осіб десь 3 мільйони. Відповідно, 12% будуть еквіваленті 360 тисячам людей. Якщо взяти середню ЗПН у 20 тисяч гривень і уявити, що всі вони працюють офіційно, то з кожного в середньому на ПДФО та військовий збір на місяць виходить 4843 гривні. Якщо помножити на всіх, виходить, що ці особи своєю працею на українські компанії можуть забезпечити десь 21 мільярд гривень податкових надходжень за рік. Звичайно, хтось може сказати, а давайте тепер подивимось, скільки держава витрачає на консульські послуги, і всі побачать, що ми даємо більше. Це, звичайно, вкрай хибна логіка, але давайте все ж глянемо. От у своєму звіті МЗС повідомляє, що у 2023-му на забезпечення функціонування закордонних дипломатичних установ України та утримання працівників цих установ витратили 4,3 мільярда гривень, а на підтримку консульських електронних систем 8,6 мільйонів. Але порівнювати ці дані, ще раз кажу, максимально некоректно. Чому? По-перше, ми не знаємо, хто саме ці 12%. Це чоловіки мобілізаційного віку чи жінки, для яких консульські послуги надаються як і раніше. По-друге, ми не знаємо, скільки коштів МЗС витратило на послуги для чоловіків призовного віку. Ну і по-третє, не можна платити податки тільки на те, що тобі потрібно. Так не буває. Тоді пенсіонери залишились без пенсій. Ну і про податки ми почали говорити не для порівняння із видатками МЗС. Набагато важливіше те, скільки ми втрачаємо від тих, хто їх не сплачує. Якщо дотримуватись тієї ж логіки стосовно зарплат та податків, то ті люди працездатного віку, які у свою чергу не працюють на українські компанії, якби робили це, забезпечували б 188 мільярдів гривень у бюджет. Ну і що було зрозуміліше, це річний бюджет на ГУР, Нацгвардію та Держприкордонслужбу.
Це все, звичайно, в ідеальному світі. Обсяг тіньової зайнятості в нас, за даними Мінекономіки, 20-30%, але все одно хоча б на два військових органи точно б вистачило. Ну і не думаю, що варто додатково довго говорити про те, що коли така величезна кількість людей їде, це впливає на споживчий ринок. Менше людей купує їжу, заправляє машини та платить комуналку. Це все недоотримані кошти наших українських компаній і, відповідно, недоотримані інші податки, наприклад, ПДВ. Ось це скільки в нас плюс-мінус зараз в Україні людей, десь 33 мільйони. Для розрахунків використані дані Держстату, ООН та опитування мігрантів. Якщо всі вони завдяки своєму споживанню дали в бюджет у 2023-му 622 мільярди гривень, то по пропорції можна порахувати, що ті 6,4 мільйони, що за кордоном, якби були тут і знову ж таки в ідеальних умовах могли дати ще 120 мільярдів. За ці гроші можна було б оплатити річні видатки СБУ, Нацполіції та ДСНС. Як я вже казав, людей працездатного віку після початку Великої війни за кордоном побільшало десь на 3-3,5 мільйони. Для того, щоб це число перестало бути просто числом, можна сказати, що у 2021-му всього на ринку праці в нас було 15,6 мільйонів. Десь 20% просто зникли. Так, можна впевнено використовувати контраргумент, мовляв, ну скільки підприємств закрилось. Так-то воно так, але людей все одно поїхало набагато більше. Зараз ринок запропонованих вакансій 92% від 2021-го, а от ринок запропонованих резюме 68%. Дефіцит робочих рук серед проблем бізнесу впевнено займає лідируючі позиції. Навіть редакція «Економічна правда» з цим стикається. Ми досі шукаємо редактора або редакторку стрічки новин. Посилання в описі. Якщо подивитись на найбільших роботодавців України, у всіх велике скорочення працівників. І тут мова не тільки про звільнення. Укрпошта та АТБ – 400 відкритих вакансій, Сільпо – 500. Укргазвидобування – понад 100 вакансій. Укрзалізниця говорить про дефіцит людей від 30 до 50%. Та навіть у тих сферах, в яких зараз проблеми, енергетика та ГМК, є сотні вільних вакансій в одній компанії. Такі показники здебільшого наслідок міграції, а не мобілізації. Хоча б тому, що, за словами президента, в лавах ЗСУ зараз десь 800 тисяч осіб, а за кордоном людей працездатного віку десь 3 мільйони. Ну і, як ви вже розумієте, дуже мало з них працюють на українські компанії. Відповідно, своєю працею на європейські компанії вони підтримують європейські країни і непогано так підтримують. За розрахунками Європейського центрального банку, ці розрахунки ще від 2022-го, зараз цифра, мабуть, ще краще. Прогнозується, що завдяки внеску українських мігрантів випуск товарів та послуг в Естонії, Польщі та Чехії у 2026 році буде на 2,3% більшим, ніж у базовому сценарії.
без міграції. І якщо у прогнозі частка тих, хто працевлаштовується, була на рівні 25-55%, то зараз ми вже маємо впевнені 45%. І ці люди заробляють більше. Зростає показник роботи за спеціальністю. Відповідно, з року в рік відбувається асиміляція, і люди все менше хочуть повертатись в Україну. Відповідно, у владі вже цілком офіційно визнають чи натякають на те, що нам буде необхідно залучати працю іноземців, якось заохочувати трудових мігрантів Середньої Азії чи Африки. Ну і тепер найголовніший аспект – гроші. Дуже довго трудові мігранти були значними наповнювачами української економіки. І це був вкрай вагомий аргумент стосовно їхньої важливості та значущості. У 2021-му вони переказали в Україну 15 мільярдів доларів. Так, на секундочку, в нас валютний ВВП був на рівні 200 мільярдів, тобто 7,5%. Надзвичайно багато. Але зараз ситуація змінилась, адже багато людей, хто отримував ці гроші, тепер знаходяться за кордоном. Відповідно, потреба переказувати зникла. Якщо подивитись на баланс переказів в Україну і витрат українців за кордоном, починаючи від початку Великої війни, він негативний. Давайте розшифрую це дані. Інформацію стосовно того, скільки грошей заходить до нас від приватних осіб, по якій своїй формулі рахує Нацбанк. Не будемо вдаватись у подробиці, але тут важливо розуміти, що ця формула враховує як банківські перекази, так і готівкові. А от ті дані, які називаються витрати українців за кордоном, рахуються як туристичні витрати. Тобто гроші на картці знаходяться в українському банку, в нашій фінансовій системі. Але коли відбувається транзакція, вони потрапляють вже у закордонну, тобто вимиваються з нашої економіки. І тут не враховується готівка, бо ну як її порахувати? У 2022 році мігранти переказали в Україну 12,5 мільярдів доларів, а у 2023 – 11,5. Витрати ж, за даними Нацбанку, становили 20 і 18 мільярдів доларів відповідно. Тобто це ті кошти, які українські мігранти вивезли на своїх картках та витратили за кордоном. І це ще без кешу, якого, думаю, теж достатньо. Відповідно, грошовий баланс зараз не на користь мігрантів. Якщо дивитись на загальні дані, вони вимивають з української системи більше грошей, ніж сюди заводять. Відповідно, ці гроші не витрачені в українській економіці. Відповідно, вона їх недоотримала. Але врешті невідомо, чи змогли б знайти всі ці люди, якби повернулись роботу. Та чи витримала б наша енергосистема, якщо б всі вони ввечері ввімкнули по лампочці. Але врешті вони поки що там. І ми можемо робити висновки тільки з цього. Українські біженці зараз, звісно, якщо ті 12% працюючих на українські компанії досі там працюють і працюють в білу, можуть забезпечувати якісь надходження у бюджет.
І витрати на консульські послуги – це не дуже великі гроші для нашого МЗС, тим більше, що їх нам дає Захід, адже всі наші податки йдуть на війну. Але з іншого боку, факт від'їзду величезної кількості людей дуже боляче б'є по можливостям економічного зростання та збору податків. Хоча, думаю, можна сказати, що наша система вже майже звикла до нових реалій у цьому сенсі. Рішення про обмеження консульських послуг, як кажуть у Міністерстві закордонних справ, про справедливість. Держава сама через віце-прем'єрку Стефанішину каже, що повертати українців з-за кордону не буде. Але знаєте, хто би що не казав, але до цієї справедливості є питання. Наприклад, що мене особисто цікавить, що будуть робити у відповідь європейські столиці. Хтось, як Польща, буде говорити про готовність до повернення наших чоловіків, а хтось толеруватиме прострочені паспорти або неформально заохочуватиме українців подаватись на новий статус для того, щоб нормалізувати своє перебування. Адже Європа зацікавлена у наших мігрантах. Вони є великою пропозицією на ринку праці та великою аудиторією споживання європейських товарів та послуг. Друге питання, яке мене хвилює, це накладання загальної моделі справедливості на всіх українців за кордоном. Адже у категорію, яким більше не надаються ряд консульських послуг, можуть потрапити і ті, хто нелегально пересік кордон, і ті, хто вже давно у Європі будує свій бізнес. Ну і врешті футболіст мого улюбленого лондонського Арсеналу Олександр Зінченко. Хоча, може, він під бронюванням і все добре. Ну і останнє, і найважливіше. Коли війна закінчиться, перед державою постане питання, а що робити з кордонами? З одного боку, ми маємо бути демократичними і дозволити чоловікам виїжджати. Але з іншого боку, що робити, якщо чоловіки поїдуть, а загроза з боку РФ залишиться, і невідомо, що буде? Україна таким чином може позбавити себе мобілізаційного ресурсу на випадок нової війни та робочих рук для економічного зростання. І таке рішення показує, що держава готова обмежувати права. Як це сприймуть люди, які думають виїжджати? Питання. Одним словом, хочу сподіватися, що рішення продуковано реальним запитом населення, яке влада бачить у своїх закритих опитуваннях на ось таку справедливість, яка допоможе покращити дух українців зараз. Це все, що хотів розповісти. Підписуйтесь на наш YouTube та Telegram канал, ставте лайки та пишіть коментарі. Залишайтесь з нами.